Бігли. Це джин. 2, 3. Йо-майо! Ух, піш... О! А! О! А, та ти ж... Стається трагічний випадок, і перед вами з'являється чорне ягня. Сама по собі подія страшна. Так ще й чорне ягня, і воно вас починає кудись вести. Ви йдете через чорний ліс і приходите у якесь дивне селище. А як ми вже знаємо по грі Welcome Home, селища у горор-іграх нічого гарного не віщують. Ви втечете чи підете далі досліджувати його? Що ж за таємниці там ховаються? Хто, як не ми з вами, це дізнаємося. Сьогодні ми граємо у гру The Black Lamb, чорна овечка. А щоб до вас не нагрянула чорна овечка, будь ласочка, поставте лайк цьому відео. Не забудьте написати ваші думки в коментарях і обов'язково підписуйтеся. Я завжди стараюся показати вам щось цікавеньке. Та просто буду дуже рада бачити вас у наших рядах. І одночасно і подобається ця музика, і лякає мене. Поїхали. О, кудись їдемо, прям цікаво, куди. Може, це я на уроках водіння, не знаю. А ну що там по радіо? М'ям. О. О, це я! Чудовий класний вечір. Дуже вайбово. О, не розганяйся. Не розганяйся. Та, господи, ну просто люди. О.
Gel, yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez.
Якщо помирати, то тільки під таку музику. Я це точно можу озвучувати? Мої чорні м'ячики. Це хто? <laughs> Почекайте, це хто каже? Це я кажу? Це, ну, це герой каже? Чи це каже овечка? <laughs> Я нічого не розумію. Мої чорні м'ячики. Люди до 18 років, закрийте зараз свої вушка. Наповнюють мої ладоні. Мабуть, це про гонгі. Окей, це 100% про гонгі. Дивіться, дивіться, чим це? Чим це не м'ячики, які наповнюють мої ладоні? Ну, правда, вони не чорні, вони різнокольорові, але і не треба тут нічого зайвого думати, все нормально.
Окей. Підірвалася моя дупця <laughs> на довели. А чого ми підірвалися? Місія. Слідуйте за чорною овечкою. У нас, до речі, є це... <laughs> Чому я зразу подумала, що у мене, вибачте, пукан підірвався, а це машина вибухнула. Окей. Добре. О, окей. Ну, йдемо за овечкою. Вімкнули ліхтарик, можна бігти. О, дивіться, он щось світиться. Це... Я може я померла і... О, мені здається, я померла, і це просто світло в кінці тунелю, але я чую цю музику, і мені здається, я попала в рай. А ну, а що там за туса, а мене не позвали? А овечка знає, куди мене вести. Побігла. Нова місія. Боже, дякую розробнику, що він поставив оці місії справа. Він просто знав, що будуть грати летсплеєри. <laughs> У мене завжди в лівому куточку стоїть цей. Добре. Так, слухайте, якась паті. А ну, пішли. А що це вони таке танцюють? Почекайте. Народ, можна з вами? Слухайте, у вас так весело тут. А ну. Дайте ліхтарик сховай. Мені подобається цей танець. Я так розігріваюся в залі, отак от ноги підіймаю. А що це за танець такий? Привіт, можна з вами, народ! Слухайте, ну добре, ну я... Вибачте, я не можу зібратися. Це мій типічний досвід у компанії. От я приходжу у компанію, таке відбувається. Я тому і ненавиджу компанії, розумієте? Це просто страшний страх тривожника. Це от коли мені кажуть: Ніка, слухай, у нас тут компанія збирається, пішли з нами погуляєш. От я собі оце уявляю. Вибачте, а ви не підкажете, як пройти як у місто проїхати? Я потрапив у аварію біля входу у селище. Я прийшов сюди, і мені потрібна допомога. Допоможіть мені, будь ласка!
Все, народ, я... Це баба Оля. Це... Ні, це... Це вже не смішно! Це вже не смішно! Це яка вже гра впідряд? Горор-гра, в якій є баба Оля. Все, це... Я не веду... Ви зараз, мабуть, сидите і думаєте, боже, Ніка, ти так мене достала, ти повсюду цю бабу Олю пихаєш така, я що спеціально? Я не спеціально. Ви думаєте, я спеціально підібрала оцю гру, що я знала, що тут ця баба Оля? Я не знала, я вам клянуся. О, дорогенький, мені так прикро це чути. Мій дім он та... <laughs> Ми до баби Олі в дім не йдемо. No. Мій дім он, прямо там стоїть. Давай я тебе заберу, приготую тобі їжі і дам відпочити. Опа, це ще один культ, я... Ну, добре, окей. Баба Оля, йди гуляй, я залишаюся тут танцювати. Може з вами? От, рац, тарата. Ні, я хочу все, все, душа полетіла в рай, я в центр. Да, от, так, ти іди звідси, пішла, пішла геть. Мені подобається, мені подобається. Бам, переворот, але я зараз, якщо перевернуся, то в мене навушники злітять. Ух, ух, О, а, та ти шо, бо, ай, ай. Добре, пішли за бабунею, у нас немає вибору, на жаль. <laughs> Нічого собі хата у баби Олі, ну слухайте. Розкриваємо далі лор баби Олі. <laughs> Я це не придумала, я не спеціально. А, ну, вау. Вау! Бабуню, клас, мені подобається. Там є трішечки їжі у холодильнику, ти можеш підігріти її поїсти. Ти ж сказала, ти мене нагодуєш. Вона хвилину назад сказала, я приготую тобі їжі. А тепер каже, йди розігрій. Я піду повідомлю доктора, нашого лікаря у селі. Не переживай, я скоро повернусь. О, мені дали вийти. Давайте подивимося, куди вона пішла. Я їй не довіряю. Бачили, вона пропала. Це щось таке. А, до речі, телефон. Подзвонити нам не можна. Коли у них паті, а мене залишили вдома. Подивимося, що у неї тут. Сюди не можна.
А баба Оля точно поміститься в цю ванну? Ну, Що це за цегла? Що це за дизайнерське рішення? І немає ні одного дзеркала. Добренько, давайте щось готувати. А ну, баба Оля. А, ну це кухонні прилади. Боже, ви подивіться на цю раковину. Ну, подивіться, як їм там весело. Все без мене, все без мене. Добренько. Що у нас тут є? Кабоб? О боже. О боже. Це кабоб? А кабоб – це кебаб? Чи я помиляюся, це кебаб? Чи кабоб? Може є ще кабоб? Мені здається, це кебаб. Але вслухайтесь, з чого він? Він з овечих яєць. Testicles. Окей, ну, мабуть, це тут місцевий делікатес. Давайте бахнемо. Може, нам так само стане весело, як і їм. Подивіться, я хочу до них. Розігріти, а де? Сюди, типу? А, мікрохвильовка, господи. Що таке? А навіщо цей звук? Нічого не сталося. Все окей, дайте зачиню холодильник. Ех, поки воно розігрівається, буду дивитися на них. Вони такі щасливі, такі веселі. А я от тут сиджу з бабою Олею. Капець. Боже, чого воно так довго розігрівається? А, у нас з'явилася місія дослідити дім. Дослідити дім. Давайте дивитися, що тут у баби Олі. А ну, так, ну на кухні наче нічого такого. Водичка чистенька, бутильована. Так, ванна. Така от ванночка. Ну, така собі хатинка, але... Окей, можна зайти. Баби Олі немає? А ну, давайте подивимося, чим вона тут забавляється. О, ні, можна ховатися. О, ні, тільки не це. 1940 по 2016. RIP, Rest in peace, вона мертва. Ця стара жінка, яка привела мене сюди, померла у 2016-му. Як? Ховайся.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Це хто? Треба втікти з селища. Їжа зіпсувалася, я не поїм, я не поїм, а я голодна, я дуже голодна, я не поїм. Фух, побігли. Стоп, у нього камера? Еу, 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 еу. Так, прибрали камери, прибрали камери. Мене знімати не треба. Я дуже популярна особистість. Мене ніхто не повинен тут бачити. Вони зараз скажуть, що це я її вбила. Ми не хочемо нікому зла, ми не хочемо вкрасти. Стоп, що? Чорт, мені здається, ти не джин. Джин? О, окей, вони типу ловлять привидів на камеру, вони бігають з камерою якихось... Що вони тут забули? І типу ловлять привидів, окей. Я подумав, що я зловив щось справжнє на цей раз. <laughs> Привіт, привіт! <laughs> Привіт глядачам! Я не знаю, хто це, може познайомимося, хто ви? Зробимо колабу. Коротше, я придумала класну колаборацію з цими блогерами. Коротше, вони приходять у це селище з камерою, а я їх буду лякати. Але пофігу, що, стань за дверима і закрий їх дуже швидко, коли я приближуся. Що ти сказав? Ти кажеш, що ти бачив справжнього джина? Ми обов'язково в кінці відео загуглимо, хто такий джин і що означає ця чорна овечка. Мені здається, це може якийсь ритуал, не знаю, подивимось. Якщо ти кажеш правду, я б краще вибрався з цього селища якомога швидше, якщо б я був на твоєму місці. Так ви мені не дали, я вже бігла. До речі, якщо ти побачиш джина, закрий очі і прорахуй до 3 тихо про себе. Adiós, amigo! О, ви можете закрити очі, натискаючи правий клік, окей? О, джин – це, походу, оця овечка. Добре, окей, куди вони побігли? Йдемо за ними. Бігли. Це джин. 2, 3.
Йо-майо, він не дає... Ух ти йо! О, овечка. Машина. Норм. Машина, ми не можемо чомусь поїхати. О, пішли в дім зайдемо. Не можна. 2, 3. Чого він так часто з'являється? Та ю... Come on, дай мені хоч один крок пройти. Як вийти з цього села? 3. Рахуємо разом, бо це капець. Путіть, open the door! Нам не туди, походу. А як звідси? Куди вони побігли? Куди ці хлопці побігли? А тепер питання, чому джин чмирить тільки мене, а тих хлопців не чмирив? Я йому зараз просто пику наб'ю. Я йому зараз пику наб'ю. Чому він кожен раз мене лякає? Мені не подобається. Я прибігла назад. Прикол? Я прибігла назад. Я прибігла назад. Отже, машина! Поїхали. Сюди кудись. І сюди не можна. Я тільки що просто натиснула назад в меню, і у мене просто все залагало. Стоп, знову? Що ви знаєте? Що? А що? От я оце не зрозуміла тоді. Добре, побігли. Окей, спробуємо ще раз. Тож це ця бабуля. Мені дуже цікаво дізнатися, хто ж такий джин. Окей, поїхали, так. Ось, куди вони? Туди побігли, бачите? Нам туди, походу. Окей. Давайте будемо йти повільно. Нам, походу, наліво тут. Ух, як він мене бісить, ви б знали. Сюди йдемо. Фух. Оце у мене реакція.
Народ? Народ? А що мені треба було робити? Ні, не кажіть, що з самого початку. Яка ж ти баба Оля, звісно, нерозумна жінка. Треба було всього лиш подивитися у шафу. А от мені цікаво, вони справжні? Оці, типа, ну, блогери, хто вони, репортери, вони справжні? Adiós, amigo, а я за вами. Окей, зараз буду просто бігти. Як вони мене зловили, я не знаю. Я не знаю, але... Біжу, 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 біжу. Ау. А я не повинна очі закривати? Все. Боже, скажіть, що це все. У 2000-х. О, дякую, що вони це пояснять. Окей. У 2000-х чорну овечку з зеленими очима побачили у селах, що означало знак джина і інтерпретувалося як символ неудачі, невдачі серед людей. Такі події, як весілля, побачили у темряві вночі. Люди зникали зі звуком кличу до молитви, і їжа... Що я читаю? Почекайте. І їжу подавали на цих весіллях. І їжа, яку подавали на цих весіллях, перетворювалася на частини тварин. Я не можу перекласти нормально. Тут подивіться, яке довге речення, я не можу його перекласти. От те, що ставалося на весіллях, те, що їжа перетворювалася на оці залишки тварин, спричинило слухи перехрещуватися з реальними страшними подіями. Я не знаю, what? Я не зрозуміла. Ця коротенька гра була натхненна цими страшними історіями, які розказували в дитинстві. Ух ти! Це дуже цікаво. Зараз ми почитаємо, що це таке. Мені дуже цікаво це дослідити.
Ну що ж, погнали гуглити. Я нічого в гуглі не знаходжу. Що? Це окей, напишіть в коментарях, чи це реальні історії, чи ви чули щось таке. Я загуглила «чорна вівця легенди». Воно мені вибило легенди Чернівців від чорної вівці. У фольклорі різних народів чорні вівці часто символізують щось таємниче, відкинуте або магічне, цікаве. Ось кілька цікавих прикладів. Чорна вівця як символ відмінності. Окей, почекайте. Український фольклор. В українських віруваннях чорна вівця могла символізувати щось нечисте або пов'язане з відьомством. Водночас у деяких селах вважалося, що чорна вівця в отарі приносить захист від злих сил. Балканські легенди про чорних овець. На Балканах існує легенда, що чорна вівця може стати перевертнем або є знаком того, що її господар володіє надприродними здібностями. І румунська легенда Міоріц – це одна з найвідоміших балканських легенд. У ній чорна вівця попереджає пастуха про змову його товаришів, що хочуть його вбити. Ух, люди раніше весело жили. Вона символізує інтуїцію, долю і таємничий зв'язок між людиною та природою. Кавказький фольклор. Вірменські та грузинські пастухи розповідали про чорну вівцю із зеленими очима, яка з'являлася лише перед бурею або якимось лихом. Вона могла бути духом лісу або передвісником змін. Арабські міфи. У пустельних регіонах Близького Сходу існують історії про те, що джини можуть приймати форму тварин із яскравими очима, включно з чорними вівцями. У арабській ісламській міфології джини – це духи, що можуть змінювати форму. Окей, тож, почекайте, деякі з них приймають вигляд чорних тварин. Дуже цікаво, тож, по суті, джин – це перевертень. Цікаво. Мені здається, цей джин може перетворюватися типу у померлих людей, які жили в тому селищі, чи у чорну вівцю. А з ким розмовляв той джин? Коли оця вівця стояла, я так і не зрозуміла, з чим вона стояла. Напишіть в коментарях, якщо ви зрозуміли. Взагалі, що ця за сцена означала? І мені здається, от те, що вони танцювали, це було чиєсь весілля. Якщо на вашому весіллі так не танцюють, можете мене туди не запрошувати навіть. Це була насправді дуже прикольна, коротенька гра. Ну, а я вам дуже-дуже вдячна за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам гра, які ваші враження, і обов'язково підписуйтеся на канал. Ну, а ми побачимося з вами уже у наступному відео.